Добрий день. Я хочу снять коптильну камеру ДРЕВОС. І що я тут доопрацював? То, що вони роблять, как бы, ну, не до кінця. Значить, я поставив щуп сюди. То в мене ось щуп. Вивів. Він у мене йде ось збоку через верх. Щуп. Ну, тут все ясно. Сеть, тен, конвенція і вентилятор. Значить, я брав цю камеру, вона була без оцих. Зараз я відкрию, погано видно. Ось, бачите? Це де вентилятор, була дірка. І де димарь. Ззаді він там зроблений трохи неправильно. Я зробив такі задвіжечки. І вони в мене закриваються. Мені треба, я ковбасу просушив. І після того, як вона, ну, сохне, включив вентилятор, включив тен. І в мене відкритий димоход. Надо, допустим, набрать температуру чи проварювати. Я закриваю заслонку на вентилятор. І якщо коли я роблю проварку, я закриваю і цей лючок, де димарь. І в мене проварка швидко проходить. Потім оце отвір для слива води. Я обыкновенно взяв, це коли я проварюю ковбасу паром, я закриваю обыкновенною, що на умивальнику, отакою, як вона там називається, не знаю, така пробочка. Отака. І я її закриваю. Оце внутрі, що в камері. Значить, оці штучки, які цепляються, ці перемички, що піднімати, ну, що ковбасу вішать, вони как бы теж невдобні. Тут треба попасти именно сюди.
Зараз я вам покажу. Оце отак треба попадати. І з цієї сторони так само. О, вона висить. Тоже невдобно. Тут я вже купив уголок нержавійку. І тут поцеплю уголочок нержавійки. Можна буде і більше підсунути ближче, як буде угодно. Це у нас щоб внутрі. Так, тепер йдемо снаружи. Значить, почнемо з димогенератора. Димогенератор для малих нужд він как би піде. Ну, знаєте, пару годин покоптив, і він забивається. Я зробив йошик такий спеціальний. Відкручую. Зараз я зніму цей провод. Відкручую оці пробочки. Ну, зараз треба ключом. Зверху у мене виходить отверстие. І збоку ось то же саме. О. Тоже я откручую. <clears throat> І оцім у мене такий зробив йошичок, зробив, що він у смолі весь. Я пробиваю з цієї сторони, зверху і з цієї сторони. Получається, я пробиваю до самого бачка, де вона знаходиться, опилки чи стружка. І теж я кулер відкручую, кулер, і теж пробиваю. Воно там собирається дим, как бы. Отак, я вам кулер сняв. І ось тут пробиваю. Отак. Прочистив. І з цієї сторони, і зверху. Оце в мене все прочищає. Через 2 години тоді він робить хорошо. <clears throat> Що у нас по димогенератору ще? Значить, в димогенераторі получається, це ось отверстие збоку. Ось де йде труба, це кажеться 3 четверті на 20. І тут отверстие теж в цьому. І воно, якщо закидаєш опилки, він ну, как би забивається і погано горить. Я що зробив? Я зробив отаку сіточку. Ось така сіточка. Це я її прочищаю за кожним разом. Ось ви бачите опилки на неї. Ці опилки були б внутрі, і він би не робив би. Це я взяв щоточку по металу і почистив. Тут зробив такі, погано видно. Отак. Тут зарезики, тут зарезик. І я його повісив.
Отак, воно в мене висить. <clears throat> Значить, щепу не обов'язково купляти. Я беру опилки. Ну, желательно опилки з ольха, як по-українськи, вільха. З вільхи. Їх підсушую хорошо, та прямо на сковородці на газу. Підсушую, тоді вони горять хорошо. Ну, закидую тут три стаканчика, я стаканом. Закидую і підпалюю. Це вони раніше робили такі димогенератори. Зараз я дивився, будто вони з двох сторон підпалюють. Ну, то я думаю, все. Ага. Значить, тут, де я закручую кулер, то в мене тут кулер, ось кулер такий. Це я сам робив, тому що тут стоїть, ну, такий не дуже важний цей компресор маленький. Я вам зараз покажу. <clears throat> От такий компресор. От такий стоїть. Він теж слабо працює, не понравилось мені. Та я поставив кулер. Кулером отлично, дує хорошо, прекрасно. Значить, що іще? Ага, коли мені треба робити проварку, пропарку, я зробив <clears throat> отакий парогенератор. Ось отакий з чайничка. Я вам покажу. Отакий парогенератор. Тут зверху через вентиль заливаю воду і всовую ту сюди, де у нас був кулер. І все, пар іде превосходно. Оце так. Ага, значить, на парогенератор я поставив отакий от регулятор пилюки. Мені треба більше пару, додаю більше, треба менше пару. Роблю менше пару, він еле-еле кипить. Акумулятор це 12 вольт, це у мене на кулері стоїть. Він у мене 12 вольтовий. Ну, оце таке. Тут ось у мене розеточка під чайник, і воно у мене регулюється. Ну так, вкратце, наче все. Да, тут у нього димоход виходить ззаді у коптильній камері. Я взяв, пристрою прямо до стінки. У мене на вулиці труба виходить, це через стінку. На вулиці виходить труба, і дим прекрасно виходить через верх. І не регулюється дим, тут шибер був такий. А я зробив внутрі. Я собі регулюю, скільки мені треба, тим верхнім лючком. Приоткриваю, закриваю. Оце така камера. Ну, зараз не знаю, зараз може нові. Да, є, якщо брати Камеру <clears throat> коптильну желательно брати, щоб вона була з вентилятором і з конвекцією. Вентилятор хорошо підсушує ковбасу. Но я ще ставлю здоровий двері, відкриваю, коли підсушую ковбасу. Ставлю здоровий вентилятор. І з цієї сторони вентилятор дує, з тої сторони дує той вентилятор, що в камері, і ковба швидко підсихає. Ну, так, наче все. Я це показував, це сам я все додавав все. Так, це мене просили показати камеру, як вона працює. Це теж ДРЕВОС, тільки я трохи доробив. Ну, а кому хочеться, щоб воно не заглядувати, тут треба три стаканчика підсипав, дивишся, <clears throat> через время обратно. Ну, там півгодини погоріло і треба засипати. Да, добре було б зробити більший. У мене вже є що зробити. Я попробую зробити більший димогенератор. Да, це ось баночка, що з диму виходить всяка гадость. Ну, це приблизно таке. Ну, все добре. Кому цікаво, пишіть, всім відповім. До побачення вам. Всіх благ. Забув показати вам, який інструмент у мене, яке оборудовання. Оборудовання у мене все Фрості. Це кутер. Це шприц на 5 кілограм. А це м'ясорубка, це все Фрості. Ну, такі формочки є. Дві штуки. <clears throat> І отака вішалочка. Я підвішую ковбасу нею. Оце таке. Все добре, люди. Добре. До побачення, всіх благ вам, удачі. Добрий день. Я хочу снять коптильну камеру ДРЕВОС. І що я тут доопрацював? То, що вони роблять, як би, ну, не до кінця. Значить, я поставив щуп сюди. То в мене ось щуп. Вивів. Він у мене йде ось збоку через верх. Щуп. Ну, тут все ясно. Сеть, тен, конвекція і вентилятор. Значить, я брав цю камеру, вона була без оцих. Зараз я відкрию, погано видно.
Ось, бачите? Це де вентилятор, була дірка. І де димарь. Ззаді він там зроблений трохи неправильно. Я зробив такі задвіжечки. І вони в мене закриваються. Мені треба, я ковбасу просушив. І після того, як вона, ну, сохне, включив вентилятор, включив тен. І в мене відкритий димоход. Надо, допустим, набрать температуру чи проваривать. Я закриваю заслонку на вентилятор. І якщо коли я роблю проварку, я закриваю і цей лючок, де димарь. І в мене проварка швидко проходить. Потім оце отвір для слива води. Я обыкновенно взяв, це коли я проварюю ковбасу паром, я закриваю обыкновенною, що на умивальнику, отакою, як вона там називається, не знаю, така пробочка. Отака. І я її закриваю. Оце внутрі, що в камері. Значить, оці штучки, які цепляються, ці перемички, що піднімати, ну, що ковбасу вішать, вони как бы теж невдобні. Тут треба попасти именно сюди. Сейчас я вам покажу. Оце отак треба попадати. І з цієї сторони так само. О, вона висить. Тоже невдобно. Тут я вже купив уголок нержавійку. І тут поцеплю уголочок нержавійки. Можна буде і більше підсунути ближче, як буде угодно. Це у нас щоб внутрі. Так, тепер йдемо снаружи. Значить, почнемо з димогенератора. Димогенератор для малих нужд він как би піде. Ну, знаєте, пару годин покоптив, і він забивається. Я зробив йошик такий спеціальний. Відкручую. Зараз я зніму цей провод. Відкручую оці пробочки. Ну, зараз треба ключом. Зверху у мене виходить.
Отверстие. І збоку ось то же саме. О. Тоже я откручую. <clears throat> І оцім у мене такий зробив йошичок, зробив, що він у смолі весь. Я пробиваю з цієї сторони, зверху і з цієї сторони. Получається, я пробиваю до самого бачка, де у нас знаходяться опилки чи стружка. І теж я кулер відкручую, кулер, і теж пробиваю. Воно там собирається дим, как бы. Отак, я вам кулер сняв. І ось тут пробиваю. Отак. Прочистив. І з цієї сторони, і зверху. Оце в мене все прочищає. Через 2 години тоді він робить хорошо. <clears throat> Що у нас по димогенератору ще? Значить, в димогенераторі получається, це ось отверстие збоку. Ось де йде труба, це, кажется, три четверті на 20. І тут отверстие теж в цьому. І воно, якщо закидаєш опилки, він ну, как бы забивається і погано горить. Я що зробив? Я зробив отаку сіточку. Ось така сіточка. Це я її прочищаю за кожним разом. Ось ви бачите опилки на неї. Ці опилки були б внутрі, і він би не робив би. Це я взяв щоточку по металу і почистив. Тут зробив такі, погано видно. Отак. Тут зарезики, тут зарезик. І я його повісив. Отак, воно в мене висить. <clears throat> Значить, щепу не обов'язково купляти. Я беру опилки. Ну, желательно опилки з ольха, як по-українськи, вільха. З вільхи. Їх підсушую хорошо, та прямо на сковородці на газу. Підсушую, тоді вони горять хорошо. Ну, закидую тут три стаканчика, я стаканом. Закидую і підпалюю. Це вони раніше робили такі димогенератори. Зараз я дивився, будто вони з двох сторон підпалюють. Ну, то я думаю, все. Ага. Значить, тут, де я закручую кулер, то в мене тут кулер, ось кулер такий. Це я сам робив, тому що тут стоїть, ну, такий не дуже важний цей компресор маленький. Я вам зараз покажу. <clears throat> Отакий компресор. От такий стоїть. Він теж слабо працює, не понравилось мені. Та я поставив кулер. Кулером отлично, дує хорошо, прекрасно. Значить, що ще? Ага, коли мені треба робити проварку, пропарку, я зробив <clears throat> отакий парогенератор. Ось отакий з чайничка. Я вам покажу. Отакий парогенератор. Тут зверху через вентиль заливаю воду і всовую ту сюди, де у нас був кулер. І все, пар іде превосходно. Оце так. Ага, значить, на парогенератор я поставив отакий от регулятор пилюки. Мені треба більше пару, додаю більше, треба менше пару. Роблю менше пару, він еле-еле кипить. Акумулятор це 12 вольт, це у мене на кулері стоїть. Він у мене 12 вольтовий. Ну, оце таке. Тут ось у мене розеточка під чайник, і воно у мене регулюється. Ну так, вкратце, наче все. Да, тут у нього димоход виходить ззаді у коптильній камері. Я взяв, пристроїв прямо до стінки. У мене на вулиці труба виходить, це через стінку. На вулиці виходить труба, і дим прекрасно виходить через верх. І не регулюється дим, тут шибер був такий. А я зробив внутрі. Я собі регулюю, скільки мені треба тим верхнім лючком. Приоткриваю, закриваю. Оце така камера. Ну, зараз не знаю, зараз може нові. Да, є, якщо брати камеру <clears throat> коптильну, желательно брати, щоб вона була з вентилятором і з конвекцією. Вентилятор хорошо підсушує ковбасу. Но я ще ставлю здоровий двері, відкриваю, коли підсушую ковбасу. Ставлю здоровий вентилятор. І з цієї сторони вентилятор дує, з тої сторони дує той вентилятор, що в камері, і ковба швидко підсихає. Ну так, наче все. Я це показував, це сам я все додавав, все.
Так, це мене просили показати камеру, як вона працює. Це теж ДРЕВОС, тільки я трохи доробив. Ну, а кому хочеться, щоб воно не заглядувати, тут треба три стаканчика підсипав, дивишся, <clears throat> через время обратно. Ну там півгодини погоріло і треба засипати. Да, добре було б зробити більший. У мене вже є що зробити. Я попробую зробити більший димогенератор. Да, це ось баночка, що з диму виходить всяка гадость. Ну, це приблизно таке. Ну, все добре. Кому цікаво, пишіть, всім відповім. До побачення вам. Всіх благ. Забув показати вам, який інструмент у мене, яке оборудовання. Оборудовання у мене все Фрості. Це кутер. Це шприц на 5 кілограм. А це м'ясорубка, це все Фрості. Ну, такі формочки є. Дві штуки. <clears throat> І отака вішалочка. Я підвішую ковбасу нею. Оце таке. Все добре, люди добре. До побачення, всіх благ вам, удачі.